Своїм смаком ці котлети здивували усю родину, а друзі ще й рецепт просять. Неймовірно смачні котлети із грибів. Ну просто пальчики оближеш. Котлети без граму м'яса, а смачні. Це не котлети, це просто смакота. У вас є висушені лісові гриби. Можна взяти і свіжі відварені гриби, чи відварені гриби із морозильної камери, то тоді це відео для вас. Для котлет ось перелік усіх інгредієнтів. Поки лісові гриби розпаряться, то ми ще й посмажимо цибульку. Цибульку дрібнемо ось якими часточками і смажимо на олії. Будемо смажити на сковороді. Почищену й помиту моркву ріжемо ось такою соломкою. До цибулі додаємо подрібнену моркву і смажимо це все ще хвилин дві-три до м'якості моркви. Через п'ятдесят хвилин гриби проціджуємо через ситечко, а воду не виливаємо. Із грибної води приготуємо підливу. Можна і супчик грибний готувати, чи бульйон із цієї води. Нехай вода постоїть, ми її процідимо, адже у білих грибах є пісочок, то і білий гриби потрібно ще помити, щоб піску не було. Помили гриби, помили ситечко і знову викладаємо їх на ситечко, нехай стече вода. Та й ще гриби обсушимо паперовим рушничком. Відстоялася уже і грибна вода. Обережно зливаємо воду у склянку, але не всю, бо ж на дні є пісочок, а можливо й нема.
Є пісочок. Та і цю ж воду теж будемо обережно виливати. Ще, можливо, на дні буде пісок. Щоб котлети були ще смачніші, то ми ось ці гриби ще підсмажимо. Нарізаємо їх ось такою соломкою. Будь-якою соломкою. Ми ж ці гриби ще пропустимо через комбайн, через м'ясорубку. Гриби смажимо на високому вогні. Смажимо одну-дві хвилини та й досить. Охолоджуємо усі інгредієнти. І цибулю, і моркву, хоч моркву можна й не смажити, і гриби. Це все через м'ясорубку пропускаємо першими. Приготуємо фарш із вареної картоплі та тушкованої капусти. Пропорції картоплі щодо капусти беремо різну. І засмажки та грибів беремо кількість за бажанням. Вміст цієї миски прокрутимо через м'ясорубку. Готуємо фарш. Додаємо усе у чашу і готуємо фарш. Солі додаємо обережно. У нас уже і картопля, і капуста посолені. Сметани додаємо для ніжності, а яйце та борошно, щоб котлети гарно трималися вкупі. Далі фарш ретельно змішуємо, вимішуємо і виплескуємо котлети будь-якої форми та величини. Котлети виплескуємо мокрими руками, а паніруємо борошном, пшеничним борошном, можна і у сухарях, і вже розігріваємо сковороду. Котлети викладаємо у розігріту олію. Олії наливаємо достатньо і смажимо котлетки до золотавого кольору з двох сторін. Смажимо на вище середньому вогні. Котлети тільки почали смажитися, а вже так апетитно пахнуть. Та й пахне у нас підливка, яка вариться до котлет. Перевернули котлети на іншу сторону, вимикаємо вогонь на нижче середній і смажимо далі котлети під кришкою. Смажимо ще хвилин три-п'ять.
Ну що, вже посмажили котлети? Гарно посмажилися котлети із двох сторін. Котлетки із сторони на сторону можна перевернути двічі. Посмажили вже котлети. Пора їх подавати до столу. А з чим подати таку смакоту до столу? Подаємо такі котлетки до будь-якого гарніру. Ах же й гарно просмажилися котлети з двох сторін. А пахнуть грибні котлети, що вже, напевне, слинка не тільки у нас тече, а й у сусідів. Неймовірно смачні котлети і смачна підлива. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Своїм смаком ці котлети здивували усю родину. Ще потрібно додати трішки підливи, бо вже неймовірно смачна підлива із грибів. Смачного!